Я прийшов на навчання до медичного вузу, тому що це була моя мрія. Я маю середню медичну освіту, закінчив бакалаврат, але все ж це було моєю недосяжною мрією, тому що я ще на початку своєї медичної кар'єри вступав до медичного вузу імені Богомольця, 4 рази вступив, 2 рази не пройшов по конкурсу. Мені було дуже неприємно, я сумував, я хотів і хотів втілити це в життя, але вже думав, що цього вже не вийде. Але аж раптом все так змінилося, що я зрозумів, що мені треба надалі йти вчитися, і пішов вчитися на бакалаврат, тоді після бакалаврату вступив до медичного вузу. Я з великою радістю ходжу на практичні заняття, на тактичну медицину, на соціологію, на неонатологію. Мені дуже подобається, тому що це навчання йде офлайн, і я бачу і відчуваю руками, і дивлюся, які практичні навички нам надають наші викладачі, які мають неймовірне добре серце і велику базу знань, яку хочуть в нас вкласти.